Всім привіт! Ні для кого не є секретом, що саме зараз в зеніті є полювання на лисицю з манком. І ніхто не може передбачити, скільки ж доведеться чекати – 10 хвилин, а може 2 години чи більше. Тому на допомогу приходить стілець від компанії Acropolis. Стілець виготовлений із натуральних матеріалів, а саме три ніжки із деревини, кріплення шкіри та сидіння з хутра бобра, яке є надзвичайно теплим, витримує тривалі навантаження та має певні водовідштовхувальні властивості. Також цей стілець є надзвичайно простим у транспортуванні, адже нам треба лише скласти його, зафіксувати ремінець і покласти на плече. Полювання – це захоплення для людей з міцним характером, адже різні погодні умови можуть спіткати вас. Це дощ, сніг, хуртовини, зливи. І для того, щоб ваш стілець завжди залишався сухим і теплим, використовуйте отакий водозахисний чехол. Знявши його, ви розкладаєте ваш стілець, і він знову готовий до експлуатації. Стілець має дві висоти – 65 та 75 см. З нього зручно вставати навіть літнім людям, які не в змозі довгий час вистояти на номері. Кожного нового вашого полювання ви все більше і більше станете переконуватись в тому, наскільки важливою і невідмінною річчю є цей стілець у вашому мисливському спорядженні. До нових зустрічей! Здоров'я вам! Много стріч! Бережіть природу!